Привіт всім Терезам! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на квітень 2024 року. По-перше, хочу дати вам трішки енергії і побажати вам багато сил. Надіюся, затемнення у вашому знаці 25 березня вплинуло на вас тільки позитивно. Все, що зараз у вашому житті трансформується, це абсолютно нормально. Приймайте ці трансформації і рухайтеся тільки вперед і вгору. А тепер про квітень. У квітні у нас буде ретро Меркурій, у нас далі продовжується коридор затемнень, і у нас буде 8 числа затемнення у Овні. Це для вас сьомий дім гороскопу. І тут ви спочатку пропрацьовували себе як особистість, а наступного разу на затемнення ви будете пропрацьовувати всіх, хто навпроти вас, всіх ваших партнерів. Тому тут вам знову ж таки, ну зараз взагалі трансформації у вас в житті дуже сильні йдуть, ну і для кожного знаку трансформації йдуть, і вам важливо сфокусуватися зараз на собі і на партнерстві. Так, ретро Меркурій. Ретро Меркурій буде приносити вам ситуації з минулого, які потрібно буде довирішити. Взагалі, енергії будуть такі трішки нестабільні, і цим цей місяць, мені здається, дуже крутий. Тому що у нас буде запал, у нас буде енергія, яку ми захочемо кудись втілювати. Але ретро Меркурій говорить, ти спочатку закінчи це, свої якісь хвости з минулого, закрий їх. Тому нам потрібно всім взагалі фокусуватися на якісь минулі аспекти, закінчувати їх і планувати собі майбутнє. В кінці місяця, вже після 20-х чисел, можна буде вже діяти і щось змінювати. А до того потрібно в основному планувати, чітко розуміти і проводити, можливо, якусь підготовчу роботу для чогось. Так, ну що, давайте дивитися ваш квітень. Завжди дивіться свої розклади на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Обов'язково робіть обмін енергіями, лайкайте це відео, ставте, пишіть коментарі, діліться ним з вашими друзями. Також підписуйтеся на мій інстаграм-канал, ви знайдете в описі до цього відео, і там же ви знайдете карту для ваших донатів. А також я включила функцію вже монетизації на своєму каналі, і можна навіть ставити суперлайки. Також буду вам дуже-дуже сильно вдячна. Ну що, поїхали. Перша карта для Терезів на квітень місяць 2024 року.
Давайте подивимося, з чого починається ваш місяць. Ого! Карта Колісниця, зразу старший аркан, і зразу аркан говорить про рух, про дії, про те, що потрібно брати в свої руки контроль над своїм життям, вам обов'язково. Можуть тут програватися у вас ситуації з транспортом. Можливо, ретро Меркурій принесе вам якийсь, може, на СТО будете машину вести, або будете кудись їхати в якусь подорож. По ретро можете їхати туди, де ви вже були, де ви вже відпочивали, і знову так насититися якимось такими приємними емоціями. Також колісниця дає прорив у кар'єрі. Можуть бути зміна роботи або зміна статусу. Ви рухаєтеся вперед і вгору, тому що колісниця, вона завжди, от, ніби уявіть собі такі волшебні сані Діда Мороза, який піднімає вас просто наверх. Головне чітко розуміти, що ви тягнете за собою, що є в цій колісниці, тому що ви вмієте, мусите навчитися керувати цими кіньми, але також ви мусите чітко розуміти, що їде позаду вас, які ресурси ви тягнете з собою вперед, в краще життя. Так, наступна карта для Терезів. Королева кубків. Хтось закохається або зустрінете тут дуже приємну таку особу. Королева кубків – це рак, скорпіон або риби. Люди дуже чуттєві, емпати можуть бути. Це може бути ваша подруга, мама, сестра. Для чоловіків тут дуже великий шанс в дорозі познайомитися з жінкою для саме любовних стосунків. Це може бути також у нас всі, хто займаються емоціями. Це може бути психолог, можливо, ви будете їздити до психолога, так, дуже добре вирішувати якісь свої питання. Або ви будете тут, може, ви будете в поїздку до своєї дівчини їхати. Чи ви закохана як жінка, так, закохаєтеся, або на якихось таких емоціях дуже приємних поїдете в якусь подорож. Також, хто ще в нас тут може бути? По Королеві кубків це можуть бути жінки, які займаються здоров'ям, не тільки психологи, а і медсестри, наприклад, ті, хто турбуються про людей. От тут у вас може бути зв'язка з такою якоюсь жінкою, яка буде приймати участь у вашому житті. Або навіть це може бути так, як кубки, це може бути щось пов'язано з парфумами, з усім, що є в рідкому стані. Тут, можливо, якщо хтось думав, так, Починати, може, ви будете кудись їхати на закупи якісь, або будете починати обдумовувати свій якийсь новий бізнес. Отут вам варто би взагалі вами Терези покровительствує Венера. І Венера – це про все, що про жіночність, все, що про красоту, про дорого-багато. І тут вибирайте тоді все найкраще. От прям все має бути топ. Далі. Карта для Терезів на квітень 24-го. Вісім мечей. А чого ви боїтеся? У вас виходить карта такого, знаєте, ілюзій. Вісім мечей, насправді, дівчина тут не є зв'язаною на цій карті. Всього лише це якісь страхи, це якісь такі, знаєте, можливо, ваші перепони або ваші якісь установки. І тут от з психологом якраз було би дуже круто поспілкуватися і пропрацювати їх. Або ви будете думати, що у вас є якісь перепони, що у вас щось не вийде. Неправда, все у вас вийде. Достатньо тільки вивільнитися від цих думок, вивільнитися від цього якогось такого капкану, який, бачите, ви самі себе завели, або, можливо, вам тут зручно знаходитися в ситуації, так, в позиції жертви. І тут вам потрібно тоді над цим обдумати це питання і пропрацювати його також. Тому що насправді це все ілюзія, це все фікція, його немає. Тут вузлів не зав'язано, дівчина може спокійно розв'язати і йти собі, куди їй потрібно. Це всього лише така візуалізація може бути погана. Візуалізуйте тільки хороші речі. Візуалізуйте, що у вас все вийде. Так, наступна колода. Карта для Терезів на квітень 24-го. Імператор. Вам виходить імператор – це людина, яка знає свої права і свої обов'язки. Це може бути чоловік, начальник ваш може бути, або може це ваш чоловік, так, може ви тут хочете зв'язати своє життя з якимось чоловіком, то знайте, що він дуже власний. Імператора тяжко переконати у якихось, у його задумах чи у його правді. От ці люди, вони майже завжди думають, що вони праві зовсім у всьому. Для чоловіків тут дуже важливо проявляти свою маскулінність, проявляти свою відповідальність, тому що імператор, він відповідає за всіх, він ніби має статус найвищого, найголовнішого. Тут можуть програватися люди воєнні, ті, що пов'язані з якоюсь диктатурою або так, пов'язані з якимось контролем, коли потрібно вирішувати. Так, дивіться, це у нас це карта Марсу, у нас тут і рога є, і шахматна колода, шахматна Як воно називається? Ну, ви зрозуміли, от шахмата, нехай буде це одна шахмата, короля, що людина тут, вона чітко розуміє, якими кроками вона може рухатися вперед, і вона стоїть на своєму. От, можливо, тут в деяких ситуаціях вам потрібно буде все-таки настояти на своєму, або так, якщо це ваш чоловік, то він буде стояти на своєму. Або якщо це ваш партнер, то людина буде стояти на своєму, і вона буде досить така сильна і впевнена в собі. Далі. Шахова фігура, згадала. Так, наступна карта для Терезів на квітень 24-го. Трійка пентаклів. Пропрацювання у колективі, вам потрібно буде допомога інших людей. Можливо, цей імператор, він вам допоможе знайти або якийсь колектив, або це буде зміна вашого начальника, наприклад, так, і ви будете у колективі це все обговорювати. Співпрацюйте з іншими людьми, вам потрібно в цьому місяці думка інших людей на рахунок ваших, так, якщо це ви імператор, то все-таки прислухайтеся, можливо, до когось, щоб вам допомогли, тому що ви зі своєї точки зору можете бачити неповну картину, а тут люди зі сторони вам допоможуть. Це може бути якась оплата якихось послуг, або це також у нас карта майстра, але майстра-початківця. Ви вже достатньо добре знаєте свою роботу, ви вже можете, там, наприклад, піднімати ціну, але також і піднімати свої скіли, ходити вчитися кудись, підвищувати свою кваліфікацію, знову ж таки, співпрацюючи в команді. Тут багато людей, які будуть вам допомагати. Так, і ще одна. Вибір. Ви будете вибирати щось. Подивіться, у вас тут семірка кубків випадає. Ну, це <laughs> або буде у вас, ви можете вибирати нову роботу, або вибирати колектив. Може, ви начальник, ви відкриваєте своє діло, і ви будете, не відкривайте, поки Меркурій не стане в директне положення, тільки в кінці квітня. І ви тут будете робити вибір, наприклад, приміщення або вибір колективу. І будете тут питатися у ваших друзів, у ваших колег, можливо, по роботі, що краще зробити. Важливо тут на чомусь одному зупинитися, тому що очі можуть розбігатися, але за сімома зайцями ви тут не вгонитеся. Виберіть собі одну позицію і бийте прямо на неї, фокусуйтеся на неї. Максимум то може бути дві, хоча ні, по цій карті, бачите, тут все-таки одна чаша виділяється, і потрібно вибрати саме її, саме правильне. Але добре, що вибір є, тому що коли його немає, це набагато гірше. Так, у вас хоча б буде краще більший вибір, ніж менший.
Так, наступна колода. Карта для Терезів на квітень 24-го. Четвірка кубків. Вам будуть щось пропонувати, від чого ви будете відмовлятися, або ви будете очікувати якихось результатів. От тут, знову ж таки, вам потрібно трішки призупинити свої дії і обдумати все дуже добре, тому що пропозиції, які будуть вам надходити, вони можуть показувати, що, знаєте, вони можуть бути дуже подібні до того, що ви вже маєте. І так як у вас тут, бачите, ви вибираєте, щоб не помилитися, то вам потрібно обдумати, вам потрібно більше часу якогось. І, можливо, навіть зробити якусь паузу. Це може бути навіть інша ситуація. Ці карти можуть бути пов'язані з ситуаціями, наприклад, кохання. Вам хтось буде пропонувати, так, щось на рахунок кохання, а ви будете обдумовувати, чи вам підходить це, чи ні. Ну, Терези, ви завжди обдумовуєте. Ви такий дуже зважений, ви як карта справедливості вас означає. Ви мусите зважувати всі свої рішення і не спішити. І ще одна карта для Терезів на квітень 24-го. О, любовна історія попахує тут. Король кубків і королева кубків. Дійсно, вам будуть надходити пропозиції. Ну, так якщо прямо читати, прямо читати ці карти, то тут буде якийсь чоловік пропонувати вам своє кохання, або ви як чоловік будете пропонувати своє кохання, а там на тій стороні будуть обдумовувати, прийдеться трішки почекати, не спішіть. Також це може бути у вас навіть якась пропозиція, просто якщо ми не говоримо про кохання, це може бути якась пропозиція приємностей. Так? Це вас можуть друзі ваші покликати кудись, відпочити, наприклад, або набратися якихось там, де ви набираєтесь якихось приємних, щирих емоцій, а ви будете обдумовувати. У вас, наприклад, там буде дуже багато роботи якоїсь, так, і ви будете обдумовувати, їхати мені чи ні. Вам потрібно зважити це рішення, але подивіться, ну, класно вообще. І король оцей от з кубком, він пропонує вам, а ви ніби як чекаєте. Чи ваш партнер, наприклад, він буде трішки чекати, буде обдумовувати. Ну, давайте ще одну карту, про що це? Ой, <laughs> сама випала. І у нас випав пажик кубків. Це щось нове, це якась У вас кубків дуже багато. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять карт уже кубкових вам випало. Місяць буде дуже емоційний. І Робіть так, щоб ці емоції були щирі і щоб вони були тільки приємні. Пажа кубків – це про новину, це може бути у вас, це може бути дитина, це може бути вагітність, наприклад, або це якась творча, нова якась творча робота, якесь хобі у вас може з'явитися, і можуть бути навіть якісь приємні новини. Тут може бути щось пов'язане з дітками. У вас можуть з'являтися як поповнення взагалі в вашій сім'ї. Не обов'язково, що ви завагітнієте. Це може бути просто якась новина, там хресним батьком, хресною мамою можете стати. І це, ну, це дуже приємно. У вас всі три, дивіться, ви ніби якби не хочете приймати, але все одно вам пропонують, і потім вам ще раз пропонують. І кажуть, ну бери вже, давай. Можливо, ви тут будете, знаєте, от на рахунок хрещення, до речі, можливо, вам будуть пропонувати стати хресним батьком чи мамою, і ви будете обдумовувати і будете відмовлятися. Я хочу сказати, ну, що з моєї точки зору це абсолютно нормально, тому що бути хресним батьком чи мамою – це дуже відповідальна робота. Ви маєте бути, ну, максимум просто впевнені, що ви дійсно хочете в це увійти. Плюс ми сюди підключаємо християнський егрегор, тому що це все ритуал, хрещення, і потім ви будете відповідати перед цим егрегором. І якщо у вас серце не лежить, так, якщо ви тут хочете подумати і відмовитися, можете абсолютно спокійно відмовлятися. Це все, що кажуть, що там від Христа не відмовляється, це все просто забобони, щоб більше людей ввійшло в християнський егрегор. Так, це така міні вам така порада, якщо у вас ситуація з цим пов'язана. Ну, тут явно у вас буде емоції у вас будуть зашкалювати. Так, наступна колода. Карта для Терезів на квітень 24-го. Карта смерть вам випадає. Це старший аркан, це про зміни. Ви тут можете змінити взагалі абсолютно своє життя, можливо, затемнення на вас так повпливає, або ви все-таки потім приймете цю пропозицію цього чоловіка, чи вашу пропозицію хтось прийме, і тут у нас абсолютно конкретна зміна. Смерть, вона завжди говорить про трансформацію. Не про смерть, як про смерть, а про трансформацію, коли ми, ніби наше минуле помирає. І ми його відпускаємо, тому що от як душу потрібно відпустити, так, після смерті, отак і минуле своє потрібно відпустити, і одразу йде перевтілення. У вас ніби починається новий етап в житті. У вас ніби якась трансформація настільки сильна, що вона взагалі трансформує вашу реальність. Так, і ще одна карта.
Терезів сама випала. О, навіть дві випала карта. Так, вам випала карта 8 пентаклів і четвірка мечей. І вони говорять про те, що у вас тут може бути якась зміна вашої роботи. 8 пентаклів сама по собі говорить про гроші, про оце майстерність вже майстра, який чітко знає свою, в якого рука вже набита, відточена. У вас була трійка пентаклів, де ви починали, так? А 8 – це вже результат у вашій справі. І ви тут можете дуже швидко дійти до цього результату. Або ви захочете змінити свою якусь кар'єру, змінити свій якийсь статус, і, звичайно, таки зміниться ваш і фінансовий план. І ще одна карта вам роздумів падає. Можливо, вам потрібно тут смерть, трансформація, так? Поїхати в якийсь ретрит, відпочити, перезагрузити себе, перезагрузити свою ментальність. Будьте обережні тут, щоб ви вдома хворі не залишилися з четвіркою мечей, тому що це у нас також карта ізоляції, карта лікарні. Але, скоріш за все, ви тут, можливо, це будуть якісь медитації перед сном, тому що ви все-таки ви лежите, ви в такому фіксованому положенні, і ця карта смерть, вона буде вам, ну, змінювати буде ваш ментал. І ще одну хочу вам взяти карту. Чим це все закінчиться? Знову по дві карти вилазить. Давайте нам одну чітку, чим для Терезів все закінчиться. Двійка жезлів. Вибір. Ви мусите зробити свій вибір. Оця трансформація, вона обов'язково зараз у вашому житті. Обов'язково потрібно робити вибір тільки до кращого. Двійка жезлів – це завжди, коли нам вже набридає ситуація, в якій ми знаходимося, і ми хочемо чогось більшого, ми хочемо рухатися вперед, ми хочемо чогось кращого. Отут потрібно вибирати своє майбутнє, вибирати тільки більше і краще. І у вас це все обов'язково вийде. Єдине, що у вас тут можуть бути так, дійсно, якісь питання, коли вам потрібно буде подумати, обдумати, вибрати. Залишайте собі на це час, не спішіть. Не спішіть, розмірено приймайте всі ваші рішення. І оракул. Оракул для Терезів на квітень 24-го. Сплячка та регенерація. Це ретрит, дійсно, вам потрібно якийсь виспатися, або, можливо, відключити телефон, поїхати кудись, або зробити якийсь детокс для організму. Можливо, хтось вам тут буде пропонувати свою любов, пропонувати якісь нові ресурси, якусь нову справу. Ви скажете так, стоп, мені потрібно поїхати перезавантажити себе, наприклад, в гори, так, в Карпати, поїхати на декілька днів, просто відпочити або з палатками, щоб не чути цього всього гамону, ніби підготуватися до майбутнього. Обов'язково, обов'язково пам'ятайте про те, що вам потрібно слідкувати все-таки за своїм здоров'ям, слідкувати за своїм станом і не перенавантажувати себе.
Так, ну що, такий у вас вийшов розклад, дорогі Терези, на квітень 2024 року. Дуже рада була донести вам інформацію. Не забувайте віддячити мені за інформацію вашими лайками, коментарями, підписками. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!